Ось влада, прем'єр Свириденка каже, що там розробили якусь програму Кабінет міністрів по економії цього заощадливого використання енергетики. Так ось, що я хочу сказати, це не працює. От люди сидять, ну от Петропавлівська Борщагівка я беру, де я живу, по 16 годин без світла на добу. І я вже знімав багато разів і казав, коли б оці б не було хоча б цих реклам, гірлянд, лампочок, в день не світились вони. Вже ввечері я вже не знаю так.
Може, завтра я буду їхати після. А, ні, завтра ні. А,
То в день. То може б більше хватало часу на квартири. О. А так як воно не виконується це звернення, це ж от сільрада могла вирішити це, от поряд вона тут питання. Звернутися до цих підприємців, щоб вони ощадливо використовували цю електроенергію. Ну ні. В день, а люди сидять без світла. От гірка кава теж. Є світло, немає. Бензинові генератори заводять, це світло. Ну то ладно, свій бензин вони розходять. Ну коли світло є централізоване. Хай би вимикали. Але ні, не вимикають. Таке відчуття, що зі світлом у нас тут все гаразд, Петропавлівській Борщагівці. Хватає його на рекламу, ці на гірлянди, освітлення в день. І Ось. Ось така ялинка біля сільради. А 119 будинок, вже, я казав, кладку закінчили, вже опалубку знімають там на 10-му поверсі біля цей блок, що біля Соборної, все. Більше заливати тут і класти нічого. Коробка є. Тепер залишилось утеплити фасад, пофарбувати, газ підвести. Ну, багато ще там внутрішніх робіт є. Ну, вже <coughs> то вже так. І вони зараз працює, я вже казав, оце відділ продажу. Тут дві дівчини працює, я бачу. І на майданчики на будівельному теж порядок наводять, прибирають тут все будівельне сміття. Вже декілька днів. Тому що коли кран розберуть, увезуть, треба, щоб майданчик був більш-менш чистий. Ну, <coughs> екскаватор працює зараз. Грузить техніку. Ось. Працює екскаватор там. Прибираються сміття. Ось.
Получається, казали ці інвестори, ну, хто купив квартири, що здавати будуть 121 із 119 разом. 123 вже люди живуть. Ось війна вже четвертий рік, і вони вже, мабуть, до війни його здали. Я вже не пам'ятаю. Ну, 4 роки вже буде, 4 як живуть. В 123-му будинку. А ось. <clears throat> Тепер залишилося. Ну, десь у 26-му році вже і заселяться ці люди 121, 120, 119. О. Ось це 123, 123. Ну, так, 121. О. Ще прикол. Отам інфракрасний обогрівач стоїть. І гріє, можна сказати, місцево цих людей, що сидять на вулиці. І світяться ці лампи і обогрівач. Люди сидять на вулиці, місцево гріє інфрачервоний цей обогрівач, там два їх, один з одного боку. Ось це все заощадження. Ось від Кабінету міністрів. Що вони. А ось тут на цьому новій будові щось буде, там от вивіска, ну поки ще не видно на першому поверсі. Що буде?